Бажаю міцного козацького всім щирим українцям. Ну і ті, які в майбутньому планують стати українцями. Не записував довго відео по ситуації. У нас місяць така зона турбулентності, на жаль, і це пов'язано з нехорошими речами. Тому коротко зараз скажу, що я бачив і думаю. По-перше, все, що я кажу, це моя власна позиція, не позиція Збройних сил і тим більше не мого підрозділу. Це моя власна позиція. Я веду свій власний блог. Як я бачу цю війну і висвітлюю її так, як вона є. Комусь вона подобається, комусь не подобається. Бля, це ваші особисті проблеми. Я прийшов 24 лютого на цю війну сам, мене ніхто не тягнув. І що можу, що від мене залежить, роблю. Наскільки це взагалі можливо в даній ситуації. Отож бо. Самий, наверное, піздець, да, твориться Новопавлівський вже напрямок. Покровсько-Мирноградський і, звичайно, Торецький. А ця зона від Мирнограда до Торецьку, блядь, це вообще, блядь, таке щось Армагеддон. Із проблемних питань. Із проблемних питань я би виділив на перше місто це КАБи і ФАБи, блядь, і FPV. На жаль, проблеми з логістикою пов'язані в першу чергу із масштабуванням підаром виробництва, доставки до району бойових дій, масової доставки цих дронів і на оптоволокні, і на радіоуправлінні. Крайня точка зафіксована влучання від ЛБЗ 34 кілометри. Це не масове явище, але воно є. На матках залітають в режимі радіотиші і викидують там 2, 3, 4 FPV-дрони, які вражають в тилу нашу техніку. Нічого нового вони не придумали. Вони просто вкидують в производство бабки, блін. Прорахували, що логістика наша все, воно так і є. Взагалі, от дивіться, от війна, да, подивіться на карту. Є висоти, є низини, міста, села, посадки, болота, озера, річки, блядь. Нічого, блядь, із часів Наполеона Київської Русі не придумували. Придумують тільки з засобів. На жаль, той, хто має панування в повітрі, той має велетенську перевагу. Жодна армія світу без авіації, без такого, як треба ППО, не змогла б воювати з рашкою-парашкою. Жодна. Ні піндоси, ні європейці, ні інша чепуха. І заслуги воїнів України, які в таких умовах, блядь, коли ти подопитний кролик, оці петухи гамбурзькі, які пишуть 0, не 0, зона 0, 5, 10, 15, 20 кілометрів називається у нас на сленгі це кіл-зона. Тепер кожний виїзд ти маєш планувати.
Планувати. Потому що на любому етапі тебе можуть і FPV-шкою наїбнуть, ти ще до зони інтересу і до роботи не доїдеш. Отака історія. По підрозділам ця робота ведеться. Що стосується військових, рішення приймаються, настільки це можливо. Але ще раз повторю, поки в нас не буде, блядь, українців і патріотів у владі на посаді верховного головнокомандуючого, у шмигальні і мусарні, поки в нас не буде забезпечення. Можна розказувати все, що хочеш. Мільйон дронів, мільйон дерев'їв, потужна потужність. Підари масштабувались, вони не вигадали нічого нового. Та перевага, яка була у нас в силах безпілотних систем, вона потихеньку нивелюється за рахунок того, що підари наращують виробництво, закидують, обучають екіпажі на фронт. Ми їх їбошим, приїжджають нові, концентруються на вузьких ділянках і роблять нам нерви. На жаль, нерви приносять і втрату і пацанов, і втрату техніки, я вже за неї вообще мовчу. Довго такого не було, але саме і наші підрозділи, інноваційні підрозділи і тяжких бригад, і всіх працюють в цьому напрямку, блін, перебудовується. Вже війна 100 разів помінялась, надо гібке рішення. Не закупати, які сотні тисяч дронів лежать нахуй нікому не... Ви знаєте, що на складах Міноборони лежать сотні тисяч нахуй нікому не нужних, закуплених, блядь, долбойобами дронів, які бригади брати не хочуть. Війна швидко змінюється, підари лазять по частотах, оптоволокно. А сидять імбіцили, які війну бачили тільки в Тіктокі або вон KYIANYN на відео подивилися. І закупляють. Виробник приходить на оптоволокні, який літає на 25-35 кілометрів, а вони купляють на 10, на 15, потому що это кеш, это своє. І сколько солдатиков тут останеться, ну, блядь, такое. Оці машини, да, це ми восстановили, щас ще доробимо. Дві машини у мене особисто в'їбали, ну нічого. Трошки зібрали гроші і підремонтували, і все, і погнала, вона опять БГ. Війна міняється, війна змінюється. І от зараз, що б я вам не розказував, да, де йдуть піхота, і мотопіхота, і де бронетехніки, ну от на напрямку є все, да, де пролазять, блядь, підарами. І я вам скажу, що страшнюче зло, кожен наш екіпаж FPV їбушать кабами, находять і самольотами. От уявіть собі, як вони ценять роботу наших екіпажів, да, яка береже життя піхоти.
Екіпаж має бути забезпечений всім необхідним, блядь, наземними станціями, антенами і FPV масове виробництво. А у нас що? Потужна, блядь, потужність, від якої верне ригать. І от коротко, щоб я вам зараз не розказував, да? От пойміть правильно, я як людина, яка дивиться на це все безпосередньо, у мене думка така. Поки ми, от пойміть, поки ми не поміняємо, блядь, оцих слуг урода, да, зелених, а це все реінкарнація Партії регіонів. Дмитро Тимчук написав, що це повний реванш антимайдана. Вони прийшли і реінкарнірувалися в усіх структурах, у всіх правоохоронних органах, в судовій системі, блядь, та і в нас там позалазили. На керівних посадах у військових адміністраціях сидить мусор или прокурор корумпірований. Там же ж нічого спільного з військовою адміністрацією немає. Оці, блядь, ушльопки Константиновки, Славіка, Мирнограда, Покровська, блядь, да і Добропілля, блядь. От уявіть собі, блядь, яка от ці, воно навіть не понімає, що надо сейчас, куди не долітають дрони, війна дронів, робить сітки, як підари, від Бахмута до Часового Яра. Це копеечна хуйня. І надо і сам Мирноград, і Покровськ, і дорогу, блядь, на всю логістику аж до Добрика, і з Добрика до Крамаря уже робить затягувати. Це копійки, поки є можливість. Але нахіра його робить? Сидить ця зелена шляпа, зелено-риговська шляпа, пиляє бабки, блядь. Умирають то солдатики обичні, б'ють солдатиків, да? Що воно, ну, хто оцей Вова попризначав? Цю мразоту, блядь, Кириленка Паша, який уложив в землю, блядь, мільярди, блядь, закопали серед поля, блядь, цих споруд, яких нахер не існує. І ця мразь мала б сидіти у в'язниці, вони вкрали гроші на спорудах на цих. Він сидить у в'язниці? Ні, блядь. Шляпу генпрокурора не можуть із свого цього лайна поставити, тому що вони зафаршмачені такі, що просто капець. От може послухають відео, да? Покровськ, Мирноград, сука, будуть бить. Ставте, от є поліція, там виконують задачі з помповиками групи, блядь, і хай її сопровождають. Це FPV, це не підар, блядь. З ними можна работать, помповиками збивати. І витягнуть сіточку, блядь, і буде логістика, це втрати, хтось считає бабки. Оці всі міста, їх всі в сітку вже затягувати треба. От, блядь, от Добропілля, да, почему не работает? Де оці, сука, підари ебучие, блядь? Сука, в мене, ну, блядь, просто гандони. Вам, блядь, обязательно надо казати, ви цього не знаєте. По назві військова адміністрація має допомагати військовим, сука. Хто за всю війну, блядь, що, який толк, кроме спизжених денег? Зайди, блядь, на ці закупівлі, мільйони, десятки, сотні мільйонів. А результат який, блядь? Поэтому, що б я вам не розказував, може, трошки емоційно, блін. Військові адміністрацію мають керувати військові бойові, блядь, солдатського, старшинського, офіцерського складу. А оці всі, блядь, зелено-риговська чепуха, мусора і прокурори, інваліди, йдуть нахуй оттуда. Це просто пизділово бабок, блядь.
Оборону мають будувати військові лінії оборони, а не типовий проект везде, он Бутусов показував, ну, везде, блядь, по всій Україні. Нахіра, блядь? У нас куча бабок, просто пилорамиться, нікуди не уходить, блядь. Якщо ми будемо оці гігантські бюджети, а 22-23 рік спиздили на Міноборони тако 225 мільярдів, блядь. От уявіть собі, блін, ну. Дайте нормальне фінансування, забезпечте підрозділи, блядь, буде вам щастя, блядь. Ну, сподіваюсь, хоч хтось почує. Ну, а так, казаки, ситуація складна, але ми тримаємося. Все буде Україна, слава нації.